Жалівся кінооператор, що не мав можливості зняти по-людськи гірко. Бо за столом люди дихали, йому камера запотівала. Поможіть мені, люди добрі. Ні, не так, ні. Так співають за четвертими столами, то другий стіл лиш минув. Не будемо пити тую гірку. А мені треба молодих цілувати. А ви що співаєте? Ще раз. Ви в другому класі. Ні, ні, давайте ще раз по-людськи, по-українськи, давайте. Не будемо пити тую гірку воду, як не поцілує молодий молоду. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. А є дружби трошки у вас на весіллі? Чи вже дружба дружку повів в однокласники? Ні, є тут? Як це називає дружба? Працюємо на камеру. Не будемо пити тую гірку юшку, поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, поцілує дружба і дружка. Є другий дружба на весіллі? Чи він теж в однокласниках? Так? А є свати на весіллі? Давайте сватів будемо шукати. Кличте сватів. Свата й сваху кличте. Ми не будем їсти тую саламаху, нехай поцілує сват свою сваху. Всі гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує. Ви група підтримки, вам нині належить 2 літри живчика. Є свати? Гіркая, гіркая, гіркая вода. Ви як першокласники, цілуйтеся. Найся поцілує. Друга пара підійшла, так? То теж сват, а де сват? Давайте дубль два. Гіркая, гірка, гіркая вода. Найся поцілує пара. Давайте ще комусь придумаємо. Між собою гості. Гіркая, Гірка, гіркая вода, найся поцілує наша громада. Всі три-чотири. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує наша громада. Все, співання не буде, ви не хочете забувати. Всі танцюємо.
Я з малої дитини, куди хожу, та й співаю з вечора до днини. А я п'ятою скрипочку почую, почую, по три ночі й по чотири дома не ночую. Не смійтеся, дівчатонька, би сте не плакали, не батяги вас під плотом, нас всіх не пускали. Ой, продала дівка вінок, вінок тільки гоші, на обличчя не знайде, най робить, що хоче.
Ото ніби ялинка, ніби навколо ялинки. О. Що? Що? Так як молодой потанцює.
Хлопці по потоці, старий буває, а мені всі приживає, що і людка кличе. Мої очі би по дорозі, камінь меле, питає сі хлопець дівку, чи любиш ти мене?
Ще раз. А тепер ви.
Зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Молодиці, як зерниці, не дайте не вмерти, я вам буду помагати, конопельки терти.
Що? Пішли! Пішли, всі пішли! Хто не танцює, може долар завтра подорожчати. Ходіть танцювати.
Аби були дівки милі, молодиці дужі, аби файно цілювали, та й баби як ружі. Ой, не горе, не горе, ви все не залури, дитя дівки не зробили, потім хто не дружив. Що? Аби були дівки щирі, молодиці гідні, аби нігде та й на дідька не були подібні. Ой, дівчата, дівчатонька, не смійтеся з мене, у неї серце загорє, чи мене руку мене.
Ой, співаю коломийки, то що є, то то є. А ви люди не казали, що я все єдно є. Ой, співаю коломийки, та й самі та й кілько й мені молодому радости на світі.
Танцює молодий з молодою, підніміть рученьки. Підніміть руки, молодий з молодою.
Ой, у полі придорожній, лазонка тополя, ой, скажи мені, дівчинонько, чи будеш ти моя? Ой, чи тебе файна любо, та я вже знаю, чи мене ти дуже любиш, я лиш так гадаю.
Пішли! Пішли, пішли, пішли! Пішли, пішли, пішли!
Ти мене молодого груди не боліли, від мого голосочку гори зеленіли. Віваночки мої любі, на вербу скарую, де буду й умирати, людям подарую.
Перше, то була репетиція, а тепер насправді гірко. Всі є ті, що були перші? Ні?
Де той вуйко Йосип, що горілку носить, най він всі не тисне, бо вона йому скисне. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода.
Все, поїхали по колу знов, так по колу.
А женився молодий, та вже слава Богу, тепер буде.